Так, трохи подробніше о цьому реле. Wi-Fi реле, вимикач. Зробив таку конструкцію, під'єднав лампочку. Це в ручному режимі він спрацьовує. Це індикатор, що працює Wi-Fi, точніше, що він під'єднався до Wi-Fi. Це індикатор зараз, що є в мережах до нього під'єднано. А коли червоним, то що він увімкнувся. Ну, отак от. Бачите, червоний. Так, основні його функції. Це, звісно, що він працює як вимикач. Тобто на смартфоні можна вимкнути, тут можна вимкнути. Це основна функція. Удаленно можна вимкнути. Далі працює як бар'єр, тобто можна виставити верхню напругу срабатування, ну, щоб він вимкнеться, і нижню напругу. Ну, тобто як бар'єр спрацює. Так само, як захист спрацює, можна виставити 16 ампер, 10 ампер, 25 ампер. І він спрацює, якщо перевищиться цей ліміт. Функція збереження показників, тобто за скільки за день витрачено кіловат. І він це фіксує, там є графік в програмі. І, тобто, можна подивитися, скільки в який день, скільки нагоріло світло. Через нього пройшло світло. Так, ще тут є. Ще тут у нас налаштовуються таймера. Різні там є там 5 найменувань їх, таймерів тих. Тобто можна виставити один час включення, інший час виключення. Ну, тобто поставити на цій годині він вимикається, хвилини, години. Тут він вмикається, тут він знову вмикається, тут він вмикається. І навіть дні, ну, в який день це буде відбуватися. Тобто не кожен день може зробити, щоб в один день він вмикався, в інший не вмикався. Ну, тобто зробити така сама основна його, мабуть, функція для мене цікава. Як можна бачити, це меню програми. Ось таке воно меню. Ну, це не єдина програма, в якої може ця релюха працювати. Бачите, я підписав, тут написано бойлер. А можна розгорнути.
І тут, ну, саме просте це увімкнути. Бачите? І так само вимкнути. Ще тут внизу тут пишеться напруга, фіксується температура самого цього реле. Тобто, якщо воно буде нагріватися, воно буде фіксуватися, що воно нагрівається. І так само тут можна виставити в меню в самому реле. Бачите, при якій температурі воно почне спрацювати. Я так розумію, що якщо буде вище, ніж 85 градусів, воно спрацює. Ну, і я так розумію, хоча тут не все так однозначно, ще треба дивитися. Що тут ще? От 63 ампера написано, можна виставити щось інше. Наприклад, 1 ампер. Так, так само ось тут 265 вольт. Це все можна, бачите, змінювати. Що тут 265, можна змінювати предел, який буде. Так, мені цікаво. Функція оця от була. Це от можна, щоб, наприклад, о 8 годині вечора він виключився. А от о 8:25 теж виключився. Хоча це можна змінити. Тут ставити, щоб він включився. І все, бачите, він включиться. Так, проведемо експеримент. Зараз я його увімкну. Так, от, лампочка увімкнулась. А зроблю, щоб він вимкнувся. Зараз 10:32. А ми поставимо 10. Так. 10.
34. Якщо встигнемо. Ну ладно, 35 поставимо. Так, і воно у нас повинно в 10:35 вимкнутися. Зараз 10:33. Чекаємо. Воно Так, поки ми чекаємо, можна подивитися, що тут вже є напис, яке навантаження 64 Вт. Ну, в принципі, лампочка на 60 Вт працює. Так, вже 34 хвилини, в 35 повинно у нас по таймеру 35 повинно у нас виробитися. Чекаємо зараз трохи, і у нас вона сама вимкнеться. Так само можна зробити, щоб воно і увимкнулося. Програму ми закрили. Воно повинно само в автономному режимі вимкнутися. Бачите, воно вимкнулося. Так. Дивимося програма. Так, щоб показати, тут показує статус, а таймерів, бачите, є якийсь циклічний, є якийсь звичайний таймер. Ну, це треба розбиратися тут. О, тут є ще якісь інші. Це все треба вивчати. Тобто можна поставити не одну, не дві, а більше цих, наприклад, в одну годину вимикається, потім вмикається, потім через вимикається і знову вмикається. Тобто можна 4 поставити ключові точки, можна скільки завгодно. Тобто воно буде працювати, воно буде вимикатися, вмикатися, коли потрібно. Можна вимкнув. В принципі, затримка невелика. Одразу, звісно, не показує він цей потужність. Не знаю чому. Треба просто отак вийти. Тут общее у програмі загальне. Тобто тут можуть цих приладів бути багато.
Ну, бачите, вже показує 63,8 потужність. А от тут показує, скільки за який період часу витрачено. Шкала временна за один день, скільки було потрачено кіловат. Тобто є така функція. Взагалі тут все, що багато, можна якісь робити можна всякі системи, щоб одно вимикало інше, датчик спрацьовував і все. Ну, тобто програма дозволяє. На рахунок під'єднання тут лінія 0, нейтраль, лінія 0, вихід. Зверху, як завжди, тут вхід, знизу вихід. Кнопка керування, індикація. В принципі, якось так. Він не розборний. Він тут на закльопках на дінрейку. Бачите, на дінрейку поставили і все. І можете керувати. Там є програма, вона не одна, там декілька програм, до яких може воно під'єднуватися. Ну, я гадаю, їх більше навіть, чим три, які є там. Ну, три основних є, воно під'єднується, воно працює. В принципі, я його перевірив.